Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка. Мене звуть Фея. Дуже рада вас вітати на нашому занятті. Прослухайте, будь ласка, віршик. Літом ластівка літає, ластів'ят малих навчає. Не лінуйтесь, ластів'ята, вчіться літечком літати. Бо як літо відлітує, ми за море помандруєм. Про кого йдеться мова в цьому віршику, дітки? Молодці, малята, так, вірно, про ластівок. І зараз, дітки, я розповім вам про цю красиву і дуже працьовиту пташку, ластівку. Подивіться, діти, яка ж вона гарна. Ластівка маленька пташечка, але дуже спритна. Її тіло вкрите блискучим чорним пір'ям з синім відтінком на спинці та білим або кремовим на черевці. Хвостик у ластівки роздвоєний, як ножиці. Завдяки своїм крилам вона дуже швидко літає і спритно ловить комах у повітрі. А ви знаєте, малята, що ластівки прилітають до нас навесні з теплих країв? Їдять ластівки різних комах, мух, комарів та мошок. Ловлять їх прямо на льоту. Свої гнізда ластівки будують під дахами будинків, під карнизами, в сараях. Їхні гнізда схожі на маленькі чашечки, зліплені з глини. Всередині вони вистелені м'якими травинками та пір'їнками, щоб пташенятам було тепло та зручно. І сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати цю дуже гарну, працьовиту та спритну пташку, ластівку. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків. Наші ластівки літають і комашечок збирають. На дахи вони сідають, свої ніжки розминають. Крильцями нам помахали і полетіли далі. Пісеньку співають, літечко вітають.
А для роботи нам знадобляться білий аркуш паперу, фарби, в мене акварельні, стаканчик з водичкою та пензлик. Беремо пензель у руку та тримаємо його трьома пальчиками, ось як я. Добре-добре змочуємо пензель водичкою та беремо фарбу блакитного кольору. Будемо малювати небо. А зараз, дітки, треба дати підсохнути нашому аркушу. Ось аркуш підсох, ретельно помили пензель та набрали фарбу чорного кольору. Намалюємо ось такий великий овал. Це буде тулуб ластівки. Зафарбуємо овал чорною фарбою, а потім намалюємо кружечок. Це буде голівка ластівки. А зараз, малята, дивіться уважно, як я малюю хвостик нашій пташці. Пам'ятаєте, малята, він у ластівки роздвіяний. А зараз намалюю крила нашій пташці. Ретельно мию пензлик після чорної фарби та беру фарбу червоного кольору. Їй я намалюю дзьобик ластівці. А зараз, малята, треба трішки почекати, поки підсохне чорна фарба. Ось фарба підсохла, я ретельно, ретельно мию пензлик і беру фарбу білого кольору. Білою фарбою я малюю черевце нашій пташці. І останнім я намалюю очко нашій ластівці. Для цього спочатку я малюю біленький кружечок, потім ретельно мию пензлик, беру фарбу чорного кольору і ставлю ось таку маленьку крапочку посередині білого кружечка. Це і буде око пташки. Ось така ластівка вийшла у мене. А які ластівки вийшли у вас? Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!